Свято Незалежності завітало до врадіївчан чудовим літнім днем. Державі виповнилося 23 роки. З нагоди такої події напередодні 22 серпня у районному будинку культури відбулося урочисте відзначення подвійного свята – Дня Державного прапора і Дня Незалежності України. В урочистостях взяли участь керівництво району та селища, представники підприємств, установ, організацій та громадськість. У знак пам'яті про трагічні події минулого та сьогодення відбулося покладання квітів до меморіалу загиблим воїнам та вшанування їх хвилиною мовчання. До присутніх звернулися голова Врадіївської районної державної адміністрації Сало Ігор Миколайович та селищний голова Москаленко Микола Леонідович.
Дозвольте мені від імені депутатського корпусу Врадіївської селищної ради, її виконавчого комітету та від себе особисто щиро та сердечно привітати вас з нагоди найбільшого національного свята Дня Незалежності України. Нинішнє свято – це втілення споконвічних надій та сподівань наших предків, які протягом багатьох століть творили українську націю, плекали рідну українську мову та боролись за створення самостійної незалежної української держави. Хай кожному з нас вистачить мудрості, мужності і сили, а також волі для того, аби розвивати нашу країну і берегти суспільну злагоду.
Проте яке ж свято без подарунків та відзнак? За мужність, героїзм, відвагу, самовіддане служіння народу України грамотами та подарунками були нагороджені учасники антитерористичної операції, жителі Врадіївщини. За сумлінну працю і високий професіоналізм подяки отримали кращі трудові колективи, працівники району і селища. Продовженням урочистої частини стало вручення паспортів громадян України юним врадіївчанам, які нещодавно відзначали своє 16-річчя. Після офіційної частини заходу на гостей та жителів селища чекав святковий концерт. Більше години насолоджувалися глядачі художньою самодіяльністю наших талановитих земляків.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, Волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі!
А нас б'ють, ми ж не падаєм, а женуть не йдемо. Рідну землю ми радуєм і щасливо живемо. А ми своїй сторінці, хоч на хустинці вріжемо бока. Бо ми українці, ми українці, доля в нас така. А нас б'ють, ми ж не падаєм, а женуть не йдемо. Рідну землю ми радуєм і щасливо живемо. А ми своїй сторінці, хоч на хустинці вріжемо бока. Бо ми українці, ми українці, доля в нас така.
Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, всі люди вклоняться тобі до ніг, пройдися полем, мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук.
Радости солнца и надежда в сердце, я не успокоюсь, никуда не деться, поднимайтесь, люди, Родина едина, и другой не будет. Слава Україні! Бачу колір сонця,
Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокою, Буду захищати я свою країну, нас не подолати.
Врадіївська селищна рада також не залишилася в стороні і вирішила оновити до свята алею в центральному парку. Адже попередній її стан був просто катастрофічний. Особливо гостро це могла відчувати прекрасна половина людства на підборах, або ж молоді мамочки та їх малеча на прогулянці з коляскою. Саме тому селищною радою було виготовлено та затверджено проектно-кошторисну документацію капітальний ремонт тротуарів по вулиці Героїв Врадіївщини праворуч від будинку номер 17 до будинку номер 141 та ліворуч по алеї Героїв Врадіївщини в селищі Врадіївка. Звісно, капітальний ремонт тротуару, який не проводився близько 40 останніх років, на такому значному відрізку – це масштабна та клопітка робота. Але, як кажуть в народі, гарний початок вже половина справи. Тож наразі врадіївчани можуть насолоджуватися прогулянками в центральному парку по оновленій сучасною плиткою алеї. Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Москаленком Миколою Леонідовичем. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатись до Бабіної Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, 126, телефон 9 64 49.